Доброго вечора всім, друзі. Зараз ми знаходимося в Трускавці. У нас тут проходив лідерський семінар, і я зустріла цього мужчину. Я його один раз вже бачила наживо у Львові, тому що в нас була <laughs> пощупати наживо.
Тепер можете мене пощупати наживо.
І мені тепер дуже цікаво ще поспілкуватися. І хочу вас, пан Орест, запитати, що вас привело до того, що ви почали споживати клітинне харчування?
Доброго вечора, друзі, бо ми ввечері якраз зустрілися.
Так.
Е, я трошки про себе. Я сам медик по освіті, закінчив Бориславське медучилище, спецгрупу воєнні фельдшера. Працював в традиційній медицині, працював я масажистом. Ну, скажу вам так, потім почалися купони, талони, це трошки історія така. Ну, але це е, за всім стоїть, я враховую, що Господь, і медицина займається питаннями хворіб. Ми займаємося питаннями здоров'я. Тому на даний час я практично е, років п'ятнадцять як займаємося питаннями здоров'я. Був я в декількох компаніях, і я зрозумів для себе, що е, здоров'я в наших руках, друзі. Це не в тому, що ми шукаємо щось, аби ми жили вічно. Вічно ми жити не будемо. Однозначно всьому є початок, всьому є кінець. Але шукаємо то, аби ми могли до, доходити до смерті, а не долежати до смерті.
Так, золоті слова.
Тому, друзі, розуміємо ту річ, що все в наших руках, і тому, е,
Ну, ви кілька слів розкажіть, чи у вас були якісь проблеми, чи ви маєте результати після того, як ви...
зрозуміло. Дивіться, справа в тому, що е, сюди приходять ті, які мають питання по здоров'ю. А якщо розібратися в наш час, ну нема здорових людей. Я завжди люблю жартувати, що нема де обстежень, нема здорових людей, є просто недообстежені. Послужний список великий досить, е, гіпертонія. Жив з тим, що у мами був високий тиск, і, і, і в мене. Оказується, питання високого тиску – це не хвороба. Це є густа, жирна, в'язка кров, а це є спосіб життя. Цукор високий теж не, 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 ну, є питання, коли є спадкове, а є питання, коли другого типу цукровий діабет. У мене другого типу цукровий діабет. Теж почав розбиратися з тими речами, ну скажу вам відверто, що до кожного треба індивідуально проходити, підходити, але якщо взяти по цукру, то, друзі,
Еле.
Це є спосіб життя і стиль життя, тому ті речі треба розбиратися. Так, я на даний час не знаю, який цукор, бо вже практично рік, напевно, не міряю. Скажу вам відверто, що ця капсулка,
От ми всі прийшли на оцей продукт. Це є універсальний продукт, який ми всі починаємо споживати, і тільки на тому одному продукті кожна людина має якісь результати.
це є американська компанія, називається BEpic. В багатьох компаніях я був, друзі, на сьогоднішній день. Це, ну, рядом не стояло, це рівних нема просто, це наскільки прорив, бо через те, що, уявіть собі, жив я в компанії, ну, мається на увазі, дружив, де було п'ятнадцять баночок, то п'ятнадцять баночок на день ти мав, скажімо, зранку, в обід і ввечері, і то до обіду, то після обіду, то під час обіду, то... Для чого? На сьогоднішній день, друзі, це просто коробка автомат в автомобілі.
Так, ну ми... Так.
Одну капсулку зранку випив і все.
Одна в день. Є запас енергії, сили.
Закинув топку і все, і живеш.
<laughs> Закинув і побіг.
І на ніч теж рекомендую дві капсулки. Це є мелатонін, серотонін і пребіотики, пробіотики, для того, аби був хороший відтік жовчі, для того, аби, скажімо так, організм працював, йшло очищення організму, оці капсулки, оці, оця концепція здоров'я повинна бути.
У мене там є в сумці, дайте, будь ласка. В сумці десь є, витягніть.
Тому, друзі, кому потрібна, котрі, кому потрібно, ну всім не рекомендую, бо є люди, які хочуть хворіти, тому ми не можемо забрати від них таку мрію, бо, ну каже, а завтра як я буду без мрії?
Ну, ви всім рекомендуєте, так? <laughs> А, все правильно.
Буду, що я буду людям розказувати?
Ой.
А так я розказую, що я хвора, нещасна, мені несуть мандарини, цитрини, жаліють мене всі.
Так, щоб не пожаліли, так, ага.
А тут раз і взяла і виздоровіла.
Ага.
Чи